Польська за 2 хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Наприклад, у мене болить голова, польською кажемо boli mnie głowa. Boli mnie głowa. Дуже часто чую помилку boli mi głowa, так? Це вважається за помилку, тому що в польській мові boli хоче питання кого co, так? А я питання кого co буде mnie. Boli mnie głowa. У мене болить рука. Boli mnie ręka. У мене болить серце. Boli mnie serce. У мене болить нога. Boli mnie noga. Для того, щоб довести до автоматизму цю конструкцію, я рекомендую вам зараз поставити відео на паузу і виписати в собі на листку або в зошиті от польського 5 речень мінімум українською мовою. У мене болить, і додавайте різні речі, і вголос спробуйте перекласти, щоб вам ця конструкція закоренилася, щоб ви не казали у мені болі чи щось таке, так неправильно. Boli mnie kto co, так? Boli mnie głowa, boli mnie serce, потренуйтеся.